Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент.
Рясна злива змусила обидві команди грати активно з перших хвилин. Гострішими виглядали господарі поля. Спершу постріл Зівзівадзе в контратаці заблокував Миколенко, а потім Трубін ефектно зреагував на дальній удар Кварацхелії під поперечину. Синьо-жовті фактично відповіли забитим м'ячем. На сьомій хвилині підопічні Сергія Реброва втекли в контратаку, де першу скрипку зіграв Мудрик. Після стінки із Судаковим він прострілив у центр штрафного з правого краю, а Кверквелія відправив м'яч за спину Мамардашвілі. Хрестоносці витратили трохи часу, щоб прийти до тями, проте невдовзі трибуни знову погнали команду Віллі Саньйоля вперед. Ось прорив Кварацхелії лише фолом зупинив Бражко. Утім, головна зірка збірної Грузії зі штрафного пробив значно вище воріт. Та здебільшого випади господарів легко читалися обороною синьо-жовтих. А перед перервою дві напівнагоди змарнувала й Україна. Це Мудрик на швидкості пролетів із центра поля в чужий штрафний, але не зміг переграти голкіпера. Натомість Зубков після м'якої передачі Судакова запустив м'яч на трибуни з лінії штрафного. Зі стартом другої половини Грузія полетіла вперед. Ось Давіташвілі в дотик пробив над поперечиною після прострілу Кварацхелії. Команда Реброва згодом відповіла низовим ударом Зубкова повз стійку. А на шістдесят другій хвилині справжній шедевр міг оформити той же Кварацхелія. Змістився з флангу в центр і з лінії штрафного поцілив у поперечину. Збірна України відповіла своїм змарнованим моментом. Мудрик прострілив у район лінії воротарського, звідки Довбик відправив м'яч вище воріт. На шістдесят сьомій хвилині Мікаутадзе діагональним ударом не влучив у дальній кут. А небезпечну контратаку кавказців після невдалого стандарту синьо-жовтих вчасним виходом із воріт ліквідував Трубін. Грузинська команда продовжила тиснути. Зрештою, на сімдесят шостій хвилині зіграв джокер Саньйоля Мікаутадзе. Після навісу Какабадзе голкіпер української збірної парирував удар Кочорашвілі головою впритул. Але першим на добиванні опинився нападник французького Ліона один один. Фінальний ігровий відрізок залишився за грузинами. Господарі фактично затиснули синьо-жовтих на власній половині, але збилася на пошуки ударних позицій для свого лідера. Натомість Кварацхелія бодай повторити удар на кшталт яскравого в поперечину не зумів. Збірна України мала свій момент у доданий арбітром час, але Мамардашвілі впродовж однієї атаки парирував удари Гуцуляка та Назаренка. Підсумкова нічия потішить конкурентів обох збірних. Під час матчу проводилося голосування на найкращого гравця збірної України. Кожен уболівальник міг обрати свого лева матчу. Нагорода дісталася нападнику Михайлу Мудрику, завдяки зусиллям якого Україна вийшла вперед. За нього проголосувало п'ятдесят вісім відсотків глядачів.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров дав інтерв'ю Мегого після матчу з Грузією. І через гру, і через рахунок засмучений. У нас був шанс виграти матч, але через такий брак дуже складно це робити. Нема питань до самовіддачі футболістів, але те, скільки ми втрачали м'ячів, скільки ми не завершували атак. З такою командою за такої підтримки дуже складно вигравати. Психологічне навантаження дуже важливе. Коли ми забили м'яч і повели в рахунку, напевно, футболісти намагалися зберегти цей результат, він був дуже важливий. Ми граємо усі матчі на виїзді. Сьогодні була дуже значна підтримка у грузинів. Вони отримали більше впевненості та йшли зрівнювати рахунок. Зробили це, сказав Ребров. Чому Бражко і Зубков потрапили в старт? Ми аналізуємо тренувальний процес, навантаження, мікропошкодження і ухвалюємо рішення. У нас два матчі. На наступну зустріч сто відсотків будуть заміни. Ми намагалися використовувати контратаки, тому що в цьому компоненті Україна дуже сильна. З іншого боку, не було настанови відходити назад. Ми забили м'яч і повели в рахунку. Мабуть, це зіграло. Гравці більше намагалися втримати рахунок, прокоментував головний тренер. Як Україні вийти у плей-офф Ліги націй? Є два сценарії. Друге місце можливе незалежно від результату сьогоднішнього матчу Албанія – Чехія. Але є складніший і простіший сценарій. Складніший. Якщо Албанія сьогодні переможе Чехію, то в останньому турі нам потрібно перемогти Албанію і дочекатися нічиєї між Чехією і Грузією. Також буде важити рахунок, з яким Україна має перемогти Албанію. Простіший. Якщо Чехія сьогодні переможе Албанію або буде нічия, тоді нам в останньому турі потрібно перемогти Албанію і сподіватися, що Грузія не переможе Чехію. Напишіть в коментарях, чи є шанси у нашої збірної пройти далі.